Війна для мене почалася із того, що в наше село вступили німці, німецькі загарбники. Опинилися в німецькій окупації. На той час я вже закінчив 10 класів. От. Мені було тоді 24-го, то це мені було тоді 17 років. 15 березня вночі нас вже звільнили остаточно. Потім в 44-му році, в квітні місяці, нас воєнкомат, військкомат Тиврівського району мобілізував нас в армію і відправив запасний полк в Кам'янець-Подільськ. І на нашому шляху і від Кам'янець-Подольська до Берліна, який ми пройшли під час війни, то ми пройшли ту територію, де розміщені табори Освенцима, Майданека. Коли ми підійшли до табору, то там було ще повно людей. Там і всі ці люди повисли на заборах. На заборах. Сам лагер Освенцим, він мав площу 150 гектар. Це немало. От. І все це було забито людьми. Людьми. І от коли ми підходили, звільняли цей табір, то всі люди, не дивлячись ні на що, вони кидалися на забори ці, дехто навіть зумів перелазити через ці забори, але в основному то їх, коли це робилося під час роботи лагеря, то їх розстрілювали просто. І вони падали віти на землю із заборів цих, з парканів. Коли звільняли Освенцим і ці лагеря, то ми могли тільки проїхати біля огорож. А детально з ним познайомитися ми познайомилися вже після закінчення боїв під час відпочинку у Львовській області. Там нас командири возили на спеціальну екскурсію, скажімо, от в табір Освенцим. Ми бачили, що собою являє табір. Табір Освенцим – це дуже великий табір. Там найбільше називається в Європі кладовище є в цьому таборі.
Потім ми бачили його огорожі кругом. Ми бачили його 20 з лишком, 20 з лишком, я не пам'ятаю точно, дерев'яних бараків, де в'язні жили. Під час екскурсії ми заходили туди, слідку дивилися, де вони спали, а вони, оказується, спали просто або на землі, або на досках. У кожному бараці 20, по-моєму, десь 5 чи 26 бараків було таких дерев'яних. Це в кожному були тисячі людей там, у цих бараках. Це ми бачили. Потім ми бачили печі, в яких спалювали людей. І дійсно, і печі ці бачили, і бачили самі механізми, при допомозі яких спалювали людей. Печі, то так як звичайні печі, були побудовані із кирпича по спеціальних чертежах, да, чертежах, якщо по-російськи, по кресленнях строїлися. Туди заходила вагонетка, допустимо, яка везла туди, завозила людей на страту. Ми бачили на площі центральній почти, ми бачили величезну купу відходів людського одягу, взуття, коси, волос в людей, волос, рештки кісткові рештки людських костей. Це все складалося на кучу після знищення людей, а потім вони його перемололи на спеціальні машини і тим борошном вдобряли землю, на якій там садили капусту, скажімо, чи сіяли будь-які інші культури. Причому там такі великі ті кучі були, що при нашому сьогоднішньому розумінні це були сотні машин, які треба було загрузити, щоб стільки останків людей погрузити. От. Це ми бачили, і нам розказували командири, коли екскурсію проводили в Освенцимі. Ми бачили ще спеціальні Значить, такі штабеля, будемо казати. От, наприклад, метрів 100 довжиною лежали дрова. Потім на ці дрова клали людей мертвих, вже мертвих людей. Потім знову дрова, потім знову шар людей. І так чотири ряди. А потім все це підпалювали і спалювали. І потім ці рештки, я ж кажу, на кучу сюди складали це все. Вони такі довжиною були метрів по 100. По 100, то їх почти вже не роз'єднували. Вони так обливали їх спеціальним раствором і запалювали. Потім приймали газ циклон, яким умертвляли людей. Циклон — це дихали люди і вмирали. В газових камерах. Да. Потім газові камери вбивали, нам казали тоді, що вбивали прямо машина, допустимо, вихлопна труба машини була проведена в кузов, а в кузові були люди. І під час роботи мотору всі ці гази йшли у цю машину і знищували тих людей, які там були в машині. Я донині не можу ніяк зрозуміти Путіна. Я не можу його зрозуміти як людину. Чим він до цього казав: «Подумаешь, большое дело, мы могли получить победу и без Украины». А я хочу вам сказати, якраз Берлін в основному брали українці, які були мобілізовані в армію на фронт після окупації. А росіян або, скажімо, інших національностей було менше людей. А українських людей було абсолютно більша половина.